В селі урочисто було відкрито велике футбольне поле, споруджене спільними зусиллями зеленчан. Нова спортивна споруда вже прийняла перший офіційний матч. За ним спостерігали і наші кореспонденти. Ще донедавна на цій місцині випасали худобу місцеві жителі, а тепер корівкам та баранам доводиться спостерігати за серйозними спортивними баталіями за дерев'яного паркана. На місці пустира, що геть було вкрито горбами та будяками, тепер розкішне зелене поле призначене виключно для спортивних подій.
Розумієте, ідея, я думаю, що це було в першу чергу ідея новообраного сільського голови, тому що, наскільки я знаю, у його передвиборній програмі було обов'язково виконати зобов'язання щодо тим, чим має займатися молодь, а це в першу спорт. І спорт, який не потребує багато фінансових затрат, це є футбол, це король спорту, це доступний всім людям спорт. Тому ідея десь зароджувалася там.
Дивіться, скільки років Зелена працювала, існувала, жила, все більш нормально. Ну, от він побачив, що немає стадіону, треба стадіон. Можливо, це не основне, але це і не останнє. Ну, молодь зараз буде мати де займатися спортом, де своє дозвілля проводити. Напевне, більше потягнеться, більше буде, ну і буде здорова молодь, буде відповідно здорова нація наша.
Потреба в стадіоні тут була велика, адже не так давно створений футбольний клуб «Зелена» минулоріч показав досить непогані результати. Свій перший сезон відіграв у другій лізі районного чемпіонату із футболу. Але тренуватися спортсменам доводилось на орендованих полях у Стримбі, Надвірній. І всі витрати на перевезення команди, на змагання та тренування взяв на себе новообраний сільський голова Віталій Хопта. Саме йому і належить ініціатива будівництва стадіону. Він від початку керував та контролював увесь процес, шукав спонсорів, кошти та постійно активізовував громаду.
Це я, я рахую, що це дуже велика справа. І ви добре замітили, що це було старанням громади і сільського голови. Якраз іменно це є завдяки співпраці, завдяки об'єднанню зусиль, коштів, здоров'я, енергії, сили і побудований цей стадіон. Звичайно, він, напевне, може десь трошки поступається по рівню з іншими стадіонами, де є і лавки, чи там крісла. Але мені здається, по енергетиці, по бажанню, по потенціалу він не уступає ні одному стадіону. Побачите через рік.
Місцина, де знаходиться сам стадіон, надзвичайно мальовнича, як зрештою і все село. Територія знаходиться на окраїні Зеленої поблизу Бистриці. До речі, підшукати вільну ділянку таких розмірів було нелегко. Більшість із них віддана, продана, перепродана у приватну власність у попередні роки. Та й рівнину таких розмірів у переважно гірській місцевості тут знайти нелегко. А коли зупинились на ось цій, що ще знаходиться на балансі сільської ради, то зрозуміли, що роботи тут не початий край.
Що стосується вибрання місця для будівництва футбольного поля, то тут е, не було багато варіантів, тому що село гірське і фактично це було одне єдине місце приємним на сьогоднішній день, тому що біля дороги, хоча віддалене від самого населеного пункту, але місце прекрасне, як ми бачимо, навколо гори, навколо свіже повітря. І тут хочеться не тільки грати в футбол, але я думаю, що і відпочивати.
Окрім розчищення, вирівнювання, впорядкування, потрібно було відвести лінію електропередач, а кабель зв'язку завести під землю. Та сьогодні усі ці клопоти позаду. Урочисте відкриття, освячення, невеличкий концерт та, звичайно, перший матч приймало це футбольне поле сонячного недільного дня. Усіх горян привітав голова районної ради Василь Попович, голова районної федерації з футболу і, звичайно, сільський очільник. Духовенство поблагословило горян у добрій справі, адже виховання духовності неможливе без виховання здорового способу життя, яке так активно підтримує зеленський голова Віталій Хопта.
Ну, є багато е, нюансів, які потрібно ще виправляти, але я після сьогоднішнього турніру футбольного, після е, того, що ви побачите, як наша футбольна команда одна і друга е, грають, я думаю, що ви не будете байдужі, що ви візьмете участь, бо повірте мені, е, я не хочу сказати, що це моя заслуга. Тут моя заслуга в тому, що може я приїжджав сюди, дивився, але це заслуга фактично громади. Громади та, яка е, тут брала участь у будівництві цього футбольного поля.
Окрім футболу, в селі відкрито секцію з боксу. Тренер боксерів Віталій Григоришак привітав присутніх, а його вихованці продемонстрували показові виступи. Зеленські футболісти оправдали сподівання голови та й усієї громади, адже перший матч на новому полі із середньомайданським факелом виграли, чим неабияк порадували вболівальників. До речі, грали футболісти у нових якісних формах, які їм подарував відомий меценат, депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. А новому тренеру та голові залишається ще удосконалити систему дренажу на полі, щоб після дощу тут не застоювалась вода, а також досіяти траву. Тож нова спортивна віха у житті цього гірського села розпочалася. Тепер місцеві хлопчаки мають де ганяти м'яча, а роблять вони це з великим бажанням та охотою. До речі, це поле поки що єдине в окрузі. Школярі та юнаки із Бистриці, Максимця та й, можливо, із Черника тепер теж матимуть нові можливості. Залишається чекати великих перемог та перших результатів у турнірній таблиці. Перетворити надвірну на